Фармадол таблетки від головного болю.
Як події на Білгородщині можуть вплинути на хід війни в Україні? Про заяви Пригожина, про вихід з Бахмуту і не лише. Про це все будемо говорити просто зараз із Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, напередодні ми всі бачили прес-конференцію ер де ка і Легіону Свободи Росії. Бійці розказали про операцію і дали зрозуміти, що такі операції ще будуть. Звісно, Україна не має відношення до дій ер де ка на території ер еф, і в російському добровольчому корпусі це підтвердили. Але чи можна виокремити якісь, ну скажімо так, бічні ефекти, потенційно вигідні для України у цій ситуації?
Та абсолютно можна, це ж війна, і ми маємо право з симпатією дивитись на тих, ну скажімо так, не те, що партнерів наших, да, безумовно, вони мають право на самостійні рішення, які вони приймають безпосередньо як громадяни Росії з точки зору актуалізації теми, що авторитарна модель Путіна має бути демонтованою. Безумовно, вони вправі, але ми з симпатією на це дивимось, тому що це пришвидшує, дивіться, це пришвидшує фіналізацію війни, тобто внутрішні процеси, які будуть наростати, вони суттєво пришвидшать фіналізацію війни як такої. Поясню, що я маю на увазі. Ну, по-перше, ми можемо вже говорити про системні проблеми з забезпеченням безпеки внутрішньої на території Росії, тому що це не перша акція, яку ер де ка і Легіон Свобода Росії проводить в Росії безпосередньо. І чітко фіксуємо, що ніяких змін після першого заходу Росія не зробила, ніяких змін в забезпеченні внутрішнього безпекового контуру. Це дуже важливо. Тобто побічно для громадян Росії має бути очевидним, що на внутрішньому контурі Росії ніякої безпеки в них більше не існує. Це перше. Друге, безумовно, громадяни Росії мали побачити, що е, військово-політичне керівництво абсолютно інертне, не може е, швидко приймати рішення, антикризові рішення, не може швидко синхронізувати роботу силових вертикалей, і таким чином вони беззахисні достатньо е, довгий час знаходилися. Я маю на увазі жителі оцих районів е, Білгородської області. Третя складова, на мій погляд, найбільш важлива, що показують ці події на Білгородщині. Вони показують, що навіть на внутрішньому ринку, якщо там будуть протестні агресивні дії, в доброму сенсі цього слова, тому що зі зброєю в руках це протестна агресія, якщо ці будуть дії відбуватись десь на території Російської Федерації, то російські збройні сили будуть воювати на цих територіях, на внутрішній території Росії, так само, як вони це роблять в Україні. Тобто будуть знищувати російські міста так само, як вони сьогодні нищать українські. Це дуже важливо для громадян Росії усвідомити, що з ними будуть обходитись так само, як обходяться сьогодні з українцями. Ну, тобто, як окупанти, як агресори обходяться саме з місцевим населенням.
І четверта складова, інформаційна складова, яка продемонструвала абсолютну неготовність інформаційних систем Росії адекватно реагувати на події, які відбуваються в самій Росії. Ну, тобто вони е, протилежні речі говорять постійно, вводять в оману, ну і таким чином підкреслили, що російська пропаганда абсолютно недієздатна, і це, в принципі, для нас добре. І е, останнє, на чому можна тут зробити акценти, це на тому, що ніяких червоних ліній не існує. Ну, тобто Росія сьогодні поступово на своїй території отримає ту війну, яка є наслідком безпосередньо агресії проти України. Тобто, коли ти починаєш інтенсивну війну, ти маєш бути, маєш розуміти, що будеш платити за це певну ціну. І от все, що відбувається сьогодні в Білгородській області, ну і буде далі відбуватись, я в цьому не сумніваюсь, все це є наслідком безпосередньо агресії.
Угу. Пане Михайло, дуже важлива теза про російську пропаганду. Тобто, іншими словами, я у проактивному режимі вона працює нормально, але якщо треба реагувати швидко, вона не порається. Я правильно вас зрозумів?
Ви абсолютно праві з точки зору, що реагувати на зміни вони не можуть, тому вони продовжують завжди панікувати і демонструють це, бо треба щось говорити, і вони протилежні речі постійно говорять, і причому вони роблять це з величезним емоційним таким забарвленням, да? Тобто кажуть, дивіться, ми панікуємо, практично відкрито про це говорять. Але щодо навіть проактивної позиції, ви знаєте, це теж дивний феномен, тому що вони так після п'ятнадцяти місяців війни і не перебудували з точки зору проактивної позиції. Вони говорять ті ж самі тези, які виглядають сьогодні абсолютно неадекватно з точки зору мотивів війни, з точки зору, що вони тут роблять, з точки зору успіхів війни. Вони продовжують так, дивіться, ми Бахмут там беремо, да, ми Бахмут, це дуже потужно і так далі. Тобто вони не розуміють, що це виглядає нікчемно з точки зору заявки на початку війни, коли вони казали, що вони заходять в Україну практично. Вони про це прямо не говорили, але безпосередньо пропаганда так підсвідомо хотіла це закласти в нас, що вони заходять в Україну швиденько взяти під контроль територію, швиденько змінити уряд, швиденько знищити класичну українську державність як таку і насадити маріонеткову державність як таку, і, безумовно, швиденько знищити низку активістів проукраїнських, я маю на увазі людей, які дотримуються принципової позиції, що Україна – це абсолютно конкретна держава і так далі, а іншу, а інших людей так чи інакше змусити до визнання маріонетковості України як такої. От всього цього вже немає, але вони продовжують в рамках цих наративів е, бравувати тим, що дивіться, яка потужна Російська Федерація. Тобто і проактивна позиція Росії виглядає сьогодні вкрай нікчемно.
Угу. Ну і продовжуючи тему наративів, ви точно чули оцей наратив заяви керівника Вагнера Пригожина і, зокрема, ті компліменти, які той просто роздавав широко українській армії. Як вважаєте, це щиро чи Пригожин все ж таки грає, що називається, свою гру якусь?
Це парадоксальна позиція у Пригожина. З одного боку, безумовно, він грає свою інформаційну гру, він хоче підвищити свою політичну суб'єктність, не тільки медійну, а й політичну суб'єктність в Росії, тому що він розуміє, що Росія йде до певних фатальних дій на внутрішньому ринку, подій, скоріше, на внутрішньому ринку, і, безумовно, там будуть йти перерозподільчі процеси. Ну, тобто, коли буде йти боротьба між різними кланами на після, скажімо так, воєнному чи в кінці вже фіналізації війни часі, коли будуть перерозподіл робити майна, впливів, території і так далі. Тому що класична путінська вертикаль зникне як така, ну тобто, а замість неї будуть приходити люди такого типу, як той же Пригожин, і між собою вже вирішувати, хто які території буде контролювати. Тобто він розуміє, що цей перерозподіл в Росії вже не за горами. І тому він свою суб'єктність підвищує, щоб трошки збільшити вплив не тільки на ту чорносотенну категорію суспільства, до якої відносяться ультрапатріоти, на яких він постійно працював, до речі, через тих же військових воєнкорів, так званих, і так далі. Він хоче збільшити цю аудиторію і сказати, що Пригожин – це суб'єкт політичного процесу. І для нього не існує авторитетів, включно, я підкреслю, в останні тижні він говорить про те, що для нього не існує авторитетів, включно з Путіним. Це дуже важливий момент. Щодо того, наскільки він правдивий, наскільки він там робить компліменти Україні. Ні, не те, що він робить компліменти, він просто об'єктивний в даному випадку, тому що йому це вигідно. Чому йому вигідно? Бо він показує, що він чи не єдиний з російського більш-менш відомого керівництва, який безпосередньо приймає участь у бойових діях, розуміє, як воює Україна, розуміє, як воює Міністерство оборони Росії, і тому він говорить, в принципі, об'єктивні дії, що Україна – це вкрай небезпечна для Росії сьогодні держава, яка має ефективну армію, яка вміє користуватись сучасними видами озброєння і з якою треба дуже і дуже обережно себе поводити. І, до речі, повертаясь до пропаганди російської, ми говоримо про те, що от якраз Пригожин говорить об'єктивно в той же час, як російська проактивна пропаганда говорить про те, що там нема з ким в Україні воювати. Тобто вони продовжують жити в тих наративах, з яких починали цю війну. І це дуже добре, тому що це їх швидко обнулить по фіналу.
Угу. Ну, відтак, а яки, як ви оцінюєте ймовірність того, що конфлікт Пригожина з Міноборони, наприклад, призведе до збройного протистояння Вагнера і Збройних сил Р Ф?
А, е, немає жодних сумнівів, що в Росії буде багато збройних протистоянь. У мене немає жодних сумнівів, що Пригожин набагато більш, скажімо так, потужний гравець, ніж всі собі уявляють, з точки зору внутрішніх перерозподілів. У мене немає жодних сумнівів, що Пригожин доведе до кінця свій конфлікт з дуетом Шойгу-Герасимов. І це буде достатньо ефектно виглядати. І, безумовно, Росія поступово, ну, це не питання завтрашнього чи післязавтрашнього дня, це питання певного часу. І, знову ж таки, це залежить від вкрай ефективних наступальних дій України. Тобто декілька тактичних поразок, вони приведуть до того, що внутрішні конфлікти вже будуть не просто вербальні, не просто коли Пригожин буде виходити і там обзивати, наприклад, того Шойгу. Ні, вже будуть абсолютно, ви праві, збройні конфлікти на території Росії. І, в принципі, я скажу, що на сьогоднішній день я бачу достатньо багато спроможностей у Пригожина довести свою гру і отримати певні регіони під контроль. Це не буде сталий стратегічний контроль, це, знову ж таки, дуже там короткочасні будуть стратегії у того ж Пригожина, але між тим, це, в принципі, от всі події, які ми сьогодні наблюдаємо на внутрішньому ринку Росії, говорять про те, що поступово втрачається і сакральність державної влади як такої в Росії, і іконність Путіна втрачається, і керованість тими чи іншими процесами, включно з силовими вертикалями. Тому мені видається, що е, той же Шойгу недооцінює наслідки для себе того, що буде відбуватися в наступні місяці в Російській Федерації.
Угу. Давайте трохи про наші новини. У нас сьогодні новина гарна. Сьогодні Україна повернула з полону сто шість військовослужбовців. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І ці захисники, вони тримали оборону Бахмутського напряму. Це вісім офіцерів, дев'яносто вісім солдатів та сержантів. Це глядачам розказує, який їхній стан, як вони себе почувають, яка є інформація у вас?
Ну, зараз якраз і проводять роботи, ну, коли ми ж забираємо своїх... Дивіться, давайте трошки так. Росія абсолютно точно порушує міжнародне гуманітарне право. І достатньо погано, м'яко кажучи, я так дуже м'яко скажу, поводиться з нашими військовополоненими, і з цивільними, і з військовими, і так далі. І, безумовно, коли людей ми забираємо з полону, то достатньо певний час займає процес і фізичної, і особливо психологічної реабілітації. Зараз йдуть тестування, подивитись стан людей, і фізичний, знову ж таки, і психологічний, прийняти для себе е, далі той формат е, праці з цими людьми, для того, щоб їх адаптувати, щоб вони, ну, починали трошки відходити від того жаху, який називається полон Російської Федерації. Е, Тут дуже важливо сказати, що дуже тяжко і наполегливо працює штаб щодо обміну полоненими під керівництвом і ГУРу, і пана Єрмака, і пана Лубінця, який в цьому приймає безпосередню участь. Це дуже тяжка робота з точки зору того, що Росія, ще раз підкреслюю, не хоче з себе, там, скажімо так, щоб вона виглядала як держава, яка дотримується хоча б якихось правил, в даному випадку певних конвенцій щодо обходження з військовополоненими і щодо процедур обміну як таких. От ви тільки ви зараз будете показувати чи показуєте, хто, як і кого ми забираємо і в якому стані вони знаходяться.
І ще одна важлива новина на сьогодні – це Мінськ і Москва підписали угоду про розміщення російської ядерної зброї в Білорусі. Вони про це говорили давно і нарешті підписали. А як, на вашу думку, це змінює безпекову ситуацію в регіоні і чи несе воно е, пряму загрозу Україні і країнам-партнеркам?
Об'єктивно кажучи, це не несе загрозу безпосередньо Україні, ну і регіону в цілому, але це несе загрозу набагато більш важливу щодо порушення, фундаментального маніфестного порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це дуже ключовий момент, на який треба звернути увагу, і про це треба говорити. Тому що дивіться, що робить Росія. Є два суб'єкта юридично – це Білорусь і Росія. Вони собі придумали там безумовну гру, в яку грають з дев'яносто сьомого року під назвою «Союзна держава», але з точки зору міжнародного права є суб'єкт Білорусь і є суб'єкт Росія. Суб'єкт Росії має право володіти ядерною зброєю. Суб'єкт Білорусь не має жодного права цим володіти. Більше того, Росія є підписантом фундаментального договіру, який є невід'ємною частиною глобального ядерного стримування. Як такого, це договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Сьогодні Росія демонстративно це порушила, і країни-гаранти нерозповсюдження ядерної зброї, включно з Китаєм, включно з Індією, мають на це відповідно реагувати, тому що Росія сьогодні свідомо пішла на злам системи глобального ядерного е, стримування, на злам безпекового ядерного контуру. Це вже не про війну в Україні, це про те, що Росія в панічному, в афективному стані може накоїти багато глобального лиха. Вже я не кажу про регіональну війну, конвенційну війну, в якій Україна, безумовно, вже має всі необхідні шанси для того, щоб довести до кінця, до справедливого фіналу цю війну. Я говорю про те, що Росія сьогодні зробила юридичний крок до зламу системи глобальної ядерної безпеки. І на це мають бути відповідні реакції. Безпосередньо, чому це робить Росія? Очевидно, тому що Росія не має аргументів, вона використала вже практично все свою конвенційну зброю, вона використовує всі свої мобілізаційні резерви. Я хочу сказати, що лояльного відношення до мобілізації як такої в Росії не існує, це все фікція. Росія абсолютно точно, я маю на увазі на рівні там простой, простих людей, боїться війни і одночасно хоче, щоб нас з вами знищили, але все рівно вона не готова воювати. Тому мобілізаційного компонента в Росії недостатньо для того, щоб продовжувати великої інтенсивності війну, конвенційної зброї недостатньо, щоб продовжувати велику, велику війну, великої інтенсивності війну. До речі, це якби обмежує оці всі пропозиції, що Росія зацікавлена в затягуванні конфлікту. Так, Росія зацікавлена, до речі, в затягуванні конфлікту, але низької інтенсивності, коли обстріли будуть несуттєві. І Росія абсолютно не зацікавлена в продовженні війни нинішньої інтенсивності, бо в неї ресурсів теж не вистачає. І тому сьогодні Росія в панічному настрої ініціативно йде на те, щоб зламати глобальний ядерний безпековий контур. І отут потрібні відповідні реакції. До речі, президент Зеленський неодноразово говорив нашим партнерам і продовжує це говорити, і наполягати, що одним з пунктів, ключових пунктів, нагадаю, формули світу є ядерна безпека. І він говорить, давайте, якщо ви не готові говорити про пункт номер один формули світу, вивід російських негайний російських військ за кордони, за межі кордонів дев'яносто першого року і повернення до концепції суверенітету як ключового елемента міжнародного права, то давайте тоді всі доєднаємось до пункту ядерна безпека і все ж таки загарантуємо світу, що така неадекватна країна під назвою Російська Федерація точно не може використовувати навіть риторику ядерну.
Пане Михайло, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, що на зв'язку у нас був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Дякую вам. На все добре.
Дякую.